Літо на трьох. На Радіо Трек.
До речі, були у вас якісь крінжові побачення?
Була така ситуація, я не назву це прям побаченням, це були студентські роки, нічний клуб. Проявив ніби інтерес до якоїсь пані, але вона не сильно відповідала взаємністю.
Трохи потратився на коктейльчики оці.
Да, ну, можна і так.
То був манекен.
<laughs> Так, і, значить...
А вона потім тобі сказала, що в неї хлопець-охоронник, знаєш.
<laughs> І ще йому купи.
Євген.
А тепер ще йому купи, щоб він тебе не побив.
<laughs> Так. І ти вже сам втомився, ще плюс якийсь мінімальний алкоголь, і вже десь під кінець тобі вже просто хочеться дістатися гуртожитку, щоби заснути. Але вона ж така все-таки запитала, то може ти мене проведеш? Як виявилось, вона жила на іншому кінці міста, грошей на таксі в мене нема, бажання проводити вже теж. І ми йдемо, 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 і вона...
Оцей нічний променад, коли...
А там ще так під горку ми йдемо, йдемо, я вже втомився. І я такий думаю, мені ж уже там через 3 години на пари. І в якийсь момент вона така каже, ой, щось так холодно. І я навіть не запропонував там зняти куртку, я так взяв і по плечу потер рукою і сказав, так краще. <laughs> Типа, знаєш, як по-дружньому. Тепліше.
Тримайся. Ой, цікаво, чого ж у вас нічого не вийшло, Міша? Так старався, так старався.
Та ні, що вийшло, вона зараз з донькою вдома сидить.
Марія.
Євген і Михайло на Радіо Трек.